Привіт, ютубери! 28 вересня на східному узбережжі 12 година. Я вітаю вас на каналі Така Америка і починаємо огляд сьогоднішніх новин. Нью-Йорк Таймс сьогодні зробив здорову таку велику аналітичну статтю, проаналізувавши 9 місяців фронту війни в Україні. І на перший погляд може здатися, що стаття така несе трошечки негативний відтінок відносно України, але аналіз іде повністю, виходить, що відбувалося за останні 9 місяців, і вони суху математику, до речі, скористалися даними із Інституту вивчення війни. Так от, на сьогоднішній день, починаючи з 1 січня, зробили аналіз, скільки територій московитам вдалося завоювати, скільки територій нашим вдалося відбити назад. І на оцю годину, ну не на цю годину, а на момент написання статті, в чистому, чиста площа, яку, в принципі, кому вдалося завоювати, становить 487 квадратних кілометрів. Це поки що Росія завоювала більше, ніж Україна. І це приводиться, приміряється знову ж таки, що це менше вдвічі, ніж Нью-Йорк-Сіті, менше, навіть більше, ніж вдвічі там. Менше вдвічі майже, ніж сам Київ. От, і говориться про те, що це, в принципі, невеликі такі території, скільки завоювали і росіяни, і скільки відвоювали наші. І здається, що все трошечки зупинилося. Але знову ж таки тверезий підхід до цього всього, і розказується про те, що Україна просувається, хоч і повільно, але просувається, і зупинятися не можна, тому що це несе ризик того, що західна підтримка може ослабнути і так далі. Тобто такий доволі такий широкий аналіз, що відбувається на фронті, на різних ділянках, показується там південний напрямок, тобто на кожному напрямку, що відбувається, велика така стаття про це. Ось, але знову ж таки підсумовуючи під тим, що навіть хоча воно йде такими, дивитися загальними поглядами, ніби песимістично, але в принципі стаття несе таку Підтримку для України, я б сказав би. Ось, ну і під цю саму тему якраз ж там описується, що от міністри оборони Франції і Великобританії прибули в Київ, говорячи знову ж таки про те, що навіть от якби підтримка трошечки ослаблювалась, ну такі речі не відбувалися б. Тобто міністри приїжджають в Україну, навіть сам приїзд – це вже сигнал про підтримку. Ось, але сам це говорить знову ж таки про те, що підтримка не вщухає. Ось. Ну, але найбільша все-таки тема – це результати вчорашніх дебатів, які відбувалися в Каліфорнії серед республіканських представників. На них знову не з'явився Дональд Трамп, і на цей раз причини в нього ніякої не було. Як от з вчорашніх новин я вам говорив про те, що замість того, щоб з'явитися на ці дебати, на перші дебати він не міг, тому що він мав з'явитися в суді, якщо ви пам'ятаєте. На ці він не з'явився так собі по своїй волі, тому що вирішив поїхати в Мічиган, то що там посперечатися з Байденом, по суті. Ось, і за це йому таку клічечку дали. Колишній губернатор Нью-Джерсі Крис Крісті називає його тепер, якщо він і далі, <laughs> каже, така була фраза сказана, якщо він і далі не з'явиться на наступні дебати, то ми тепер будемо його називати не Дональд Трамп, а Дональд Дак. Ну, це така жарт заключається в тому, що слово «duck» англійською перекладається як і качка, Дональд Дак, як ми всі знаємо, да, качині історії. Але duck також це дієслово ухилятися, так що він Дональд Ухилянт. Ось, але підсумовуючи, в принципі, дивіться, ці вибори, ці дебати, нікому, як аналітики вважають, нікому не вдалося наблизитися по впливу до Трампа. Він так само йде, типу, на першому місці, якщо так сказати. Декілька речей все-таки виплило під час цих дебатів. Знову ж таки, були закидушки в напрямку Трампа. І, наприклад, була сказана така фраза, що, наприклад, зараз, до речі, борг Сполучених Штатів складає 33 трильйони доларів. І президент Трамп за своєї каденції чи його адміністрація до цього боргу додавала майже 7, майже 8 трильйонів доларів. І, до речі, про що це говорить? Для людей, які не крепко люблять вдумуватись в такі речі, які тільки кажуть Трамп то, Трамп сьо, трампісти, по суті. Знову ж таки, це їх не збираюсь нікого переконувати. Але американська економіка Якщо ви не знаєте, в вільному плаванні вона робить отакі речі. Піднімається, опускається, піднімається, опускається. Так от, що зробив Трамп? За його каденції якраз оця хвиля мала починати опускатися, тому що ковід до того ж допоміг цим всім речам. Але що зробила адміністрація Трампа? Вони, в принципі, не пустили економіку вниз, вливши оцих додаткових 8 трильйонів боргу, затримали наверху, але тепер падіння стало крепшим, розумієте? Але, ну, знову ж таки, для людей, які не хочуть думати, а, прийшов Байден, все рухнуло. Але, по суті, ефект жгута такого, знаєте, за каденції Трампа цей жгут натягнули, Трамп пішов, Байден прийшов, жгут вистрелив, дивіться, що трапилось. Ось, отака штука. Так само під час цих виборів, дивіться, згадався Рамасвані, як не можу вивчити його ім'я, трошечки знов своєю гнильцьою показав свою гнильцю. Було багато закидушок в напрямку Китаю там і так далі. Ну, а от Рамасвані викинув перла відносно України, що це недемократична країна. Вони закрили чи заборонили в Україні 11 політичних партій. Але він не сказав, що це партії були, по суті, провоєнні, чи, вірніше, проросійські, які підтримують там окупацію і так далі. Коли ці партії заборонилися. Робиться така картинка, що, знову ж таки, знаєте, оце тенденція, як росіяни, якщо ви дивитесь пропагандистські російські канали, то вони київський режим, київський режим. І от Рамасвані, от він отаку пургу, по суті, несе з цієї сторони, з американської, крайньої республіканської. Ось. Сьогодні має початися перше засідання <clears throat> комісії, яка починає слухання відносно імпічмента Трампа. Я про ці новини говорив минулого тижня. Так от сьогодні їхнє перше засідання. Знову ж таки, намічається те саме прив'язування Хантера Байдена. Сьогодні от перше засідання. А аналіз чи результати от тепер трамповського візиту вчора, якщо ви пам'ятаєте, знову ж таки, в Мічиган, де страйкарі автовиробників, профспілки страйкують. І Трамп приїхав, і от деякі деталі виплили сьогодні по результату того, що він там був. Виявляється, він не поїхав туди, де страйкують профспілки, а поїхав трошечки, де звичайні робітники, там позбирав своїх, по суті кажучи. Але Люди виступили про це, що він виставили його брехуном, по суті, Трампа. Чому? Тому що під час каденції Трампа в 2017 році він робив обіцянку автовиробникам завод в Огайо. Був такий великий там завод. І Трамп обіцяв, що він зробить все, щоб його не було. Вибачаю, щоб нічого не трапилось, щоб зберегти завод і так далі. Так от, в 2019 році, це ще до ковіда, я нагадаю, а заводик прикрили. От, получається, що Трамп не дотримав свою цю обіцянку. І от вони тепер кажуть, що ти нам сюди приїжджаєш, мол, розказуєш. Цікавий момент, що якраз штат Мічиган в 2016 році знову ж таки виграв Трамп. У 2020-му, дивлячись на те, як веде Трамп, виграв Байден. І тому, в принципі, такий дуже ключовий штат, який туди-сюди коливається то наліво, то направо. Вашингтон Пост написав таку цікаву статтю, знову ж таки, яка трошечки перекликається з цими всіми справами, коли Трамп говорить, що заяви такі робить, що Байден забирає ваші роботи в Китай, а я вас зроблю багатими. Так от, виплив такий цікавий факт. З 2017 по 2020 рік приблизно 1000 людей, які заробляють як мінімум мільйон доларів в рік, а вони до цих пір як мінімум один раз не заплатили податки. Не один раз, це за один календарний рік. А це тобто там узагальнили, мінімум хоча б, щоб один рік вони не заплатили податків. Тобто деякі ще із них більше. І що це говорить, що це в сумі приблизно федеральний бюджет не дорахувався 1 мільярда доларів. Ось так. Тобто, от коли люди розказують менше податків, менше податків, це не про мене і це не про вас, а це про людей, які заробляють більше мільйона доларів в рік, щоб ви розуміли. Ось Чикаго написав статтю, яка перекликається знову ж таки старими новинами, і така стаття на перших шпальтах описується одна сім'я з Венесуели, яка приїхала на оцих перевізних автобусах, які тільки-тільки перетнули кордон в Техасі, їх завантажили в автобуси. І стаття така описує історію однієї сім'ї, одного чоловіка, якщо бути точніше, 57 років, з Венесуели, троє дітей. Там працював фармацевтом, країна розвалилася, і тепер вони перебрались сюди в Америку.
Приїхали якраз до середи, приїхало на цьому тільки тижні 27 автобусів. І в сумі це вже перевалило 15 тисяч іммігрантів, які приїхали сюди в Чикаго, саме в Чикаго ерію. І, в принципі, Чикаго не витримує таких людей. Зараз планується робити палаточні містечка там і так далі. І тепер от з своєї сторони я чисто дивлюся, Венесуела все-таки це, ну, як-не як південна країна. А зараз палаточне містечко в Чикаго зимою. Я, в принципі, не описується, де те палаточне містечко буде робитись. Але от такі криза, але знову ж таки розказується стаття з такої більш персональний такий підхід, розказується про цього дядька з його дітьми, що він вирішив приїхати сюди, перетерпіти це все заради своїх дітей. За себе вже так собі, так як, в принципі, і більшість іммігрантів, які приїжджали, такі, як і я в тому числі. Ось, але от проблема його, дивіться, і ще яка сторона, що коли він перетинав кордон, вибірково вибираються люди і вибираються на перевірку, їх садять там такі табори, вони там можуть сидіти від декількох днів до декількох тижнів, і їх з дружиною розділили. Тобто жінка зараз сидить в одному з цих таборів на кордоні, десь там мексикансько-техаському, а він приїхав в Чикаго. І як він тепер з нею зустрінеться, він не знає. Ось така доля людей. Ну і на закінчення Los Angeles Times описується таку цікаву історію. <laughs> Для мене трохи дивно було. Історія про Китай. Китайська економіка зараз переживає далеко не найкращі часи. А якщо трошечки по цифрам, то рівень безробіття більше ніж 21%. Якщо ви пам'ятаєте з попередніх випусків, в Америці зараз 3,5%. В Китаї 21,3%, якщо точно вже говорити. Що це виливається? Це виливається в великі... Виливається в те, що багатьом людям дуже важко знайти роботу, і відповідно від цього падає ціна роботи, тобто за роботу дуже мало платять. Великі компанії зараз взагалі працюють страшними такими графіками, роблять 6 днів в тиждень по 12 годин. Це просто труба. Мало не рабський такий труд. Так от, що трапляється, про що взагалі стаття? Що дуже багато молодих людей, які після школи закінчують коледж, отримують вищу освіту, по суті, вони не можуть знайти роботу. А якщо роботу вони можуть знаходити, то ця робота оплачується там 400-500 доларів в місяць. Я, в принципі, не орієнтуюсь, звичайно, по китайським цінам, але в статті описується, що це дуже мало.
Так от, багато з цих випускників вищих закладів, вони не йдуть на такі роботи, а вони стають, є така формулювання з'явилося full-time children. Full-time children – це діти повний робочий день, якщо так, я не знаю, як навіть правильно перекласти це. В Америці, дивіться, є full-time, це повний робочий тиждень, ти працюєш там від 36 до 40 годин мінімум в тиждень, це вважається full-time, повний робочий тиждень. Part-time – це там 20 годин і так далі. Так от, в Китаї з'явились термін оце діти, повний робочий тиждень. І я так розумію, що це більше стосується людей, які мають там більше заробітки, зарплати, тому що, по суті, вони заміняють дом працівників, хто там якісь там прибиральниці, няні, там доглядати за меншими там братиками, сестричками. Ну, тому що батьки дуже багато працюють, відповідно. Тому є в багатших китайських сім'ях є такі, я не знаю, няня, гувернантка, прибиральниця, я не знаю, як там конкретно називається ця позиція, але які прибирають в хаті, закупки там їжі роблять, там всякі-всякі отакі всячини роблять. І тепер от багаті сім'ї <laughs> нанімають на ці позиції своїх рідних дітей. І от в середньому ця робота оплачується $1100. Тобто, от, як порахуйте, це вдвічі більше, ніж іти на якийсь незрозумілий завод, маючи вищу освіту, от не йде. Так що от така дивна штука, і воно, ця така штука робиться більш масовою, доволі таки масовою і отримує все більше і більше поширення, тому що, знову ж таки, роботи нема, жити якось треба. От, а діти, ну, не хочуть просто так в батьків просити гроші, то от вони от в батьків своїх дорослі діти, яким там уже під 30 років, щоб ви розуміли, займаються такими справами. Так що такі новини на сьогоднішній день. Всього вам найкращого. Якщо ви додивилися до цього часу, вибачайте, знову нагадаю, за вподобайка, підписка. Вам всього найкращого, все буде Україна. Зустрінемось завтра.